Вітаю в об'єктиві дев'ятки найважливіші події Дніпра та області. Спираємося на факти, коментарі експертів, підіймаємо суспільно важливі теми. У студії працює Марина Іванющенко. Сьогодні у випуску.
У Дніпрі стартував опалювальний сезон, проте не у всіх. Які об'єкти в Дніпрі обігріватимуться в числі перших? Дніпровський винахідник Олександр Клименко вже понад 7 років не платить за електроенергію, але завжди має світло. Як винаходи пенсіонера допомогли йому забути про відключення світла та зекономити гроші? Дніпровські спортсмени з ракетомодельного спорту увійшли в топ найкращих у світі. Чого вартує перемога в цьому спорті? Через війну культурно-просвітницький проєкт “Бахівська академія” перемістився з Донецька до Дніпра. Як студентів Академії музики виконувати Баха навчають?
У ніч проти 10 листопада в Україні було неспокійно. Російські війська спрямували 6 дронів. З них 5 ударних безпілотників знищили сили протиповітряної оборони та одну керовану авіаційну ракету Х-59. На жаль, є влучання авіаційної ракети Х-31. Є жертви серед цивільного населення. Вже вдень наша протиповітряна оборона збила ворожий безпілотник над Криворізьким районом. Про ситуацію на фронті детальніше у нашій інтерактивній мапі.
Генштаб звітує, на Куп'янському напрямку ворог штурмував у районі населеного пункту Синьківка Харківської області. Та все безуспішно. Наші захисники відбили 7 атак противника. У той час Курилівка зазнала авіаційного удару. На Лиманському напрямку противник вів штурмові дії біля Стельмахівки та Новоєгорівки, що на Луганщині. Проте безуспішно. У той час на Бахмутському напрямку наші воїни продовжують відбивати атаки ворога поблизу районів Богданівки, Кліщіївки та Андріївки, що на Донеччині. Сили оборони України продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, повідомляють в Генштабі. Гаряче і на Авдіївському напрямку, там ворог намагається оточити Авдіївку. Противник вів штурмові дії південно-східніше Новокалинового, Авдіївки, Первомайського, Донецької області. Там наші сили оборони відбили 9 атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог штурмував 25 разів в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Всі атаки окупантів відбито. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії південніше Золотої Ниви та Старомайорського, що на Донеччині. У той час на Запорізькому напрямку наші захисники відбили 4 атаки противника в районах Вербового та Роботиного Запорізької області. Новодарівка зазнала авіаційного удару.
Опалювальний сезон розпочато, проте тепло до осель дніпрян надійде тільки протягом 10-14 днів. Такий період потрібний фахівцям для налагоджувальних пускових робіт, зазначає директор комунального підприємства «Теплоенерго» Андрій Клименко. За його словами, перші котельні вже запущені та насамперед забезпечуватимуть теплом медичні установи та навчальні заклади. Зокрема, одна з них вже розпочала роботу у центральному районі міста та, окрім житлових будинків, обігріватиме лікарню, школи, дитсадки й адмінустанови. Інші котельні комунальники продовжать запускати поступово.
КП «Теплоенерго» працівники працюють у посиленому режимі. Котельні будуть запускатися і в суботу, і в неділю. Тобто, ну, і по технічним можливостям максимально ми йдемо в роботі, в режимі налагодженому. І 10-14 днів, я сподіваюся, що буде все добре. Багато було проведено роботи, у нас є всі спеціалісти, всі фахівці, аварійні служби готові, всі готові, повинно бути все добре.
Дніпровський винахідник Олександр Клименко вже понад 7 років не платить за електроенергію, але завжди має світло. Все тому, що на його городі стоять альтернативні джерела енергії, які пенсіонер змайстрував сам. Чоловік зварив вежу, схожу на Ейфелеву, висотою 8,5 метрів, на яку почепив вітряк. А для сонячних панелей розробив механізм автоматичного керування в залежності від сонця. Так живлення отримує цілодобово. Про створення винаходів, помилки та вдачі під час проєктування дізнавалася наша Дар'я Візір.
Чим можу, тим поділюся, розкажу свої помилки, які були, багато було помилок, і зараз є помилки в мене. Ну, все робить. Оце вітряк 7,5 років вже робить в мене.
Дев'ятиметровий вітряк та сонячні батареї – все це змайстрував власноруч дніпровський винахідник Олександр Клименко. Чоловік вже більше 7 років не знає, що таке відключення світла та платіжки за електроенергію. Альтернативні джерела енергії живлять повністю його будинок, інколи навіть у надлишок. Тому чоловік ділиться, минулорічні блекаути навіть і не помітив, якби сусіди не приходили підзарядитися.
От напруги не було, напруги, то прийшла от та сусідка, де ви стояли, вона по комп'ютеру робить, значить, і, значить, а напруги нема. А їй треба, вона в банки робить, і то вона приходила, приходить, ну, тільки напруги нема, вона зразу йде, ну грошей я не беру ні з кого. Оце мобільні приходять, заряджають.
76-річний пан Олександр спочатку сконструював опори для вітряка. Каже, надихався Ейфелевою вежею. Потім намагався двічі виготовити вітряк. І методом спроб та помилок виготовив з третьої спроби. Той самий пристрій, який не шумить і виробляє потрібне живлення.
Тоді в мене інтернету не було, і все. Ну от в мене, пробачте, безсоння. І оці всі ідеї, оце в мене ночі.
Оце я лежу, значить, це саме, і воно мені так приходить в голову. Я оце можу повспоминати, оцей наш розговор дословно можу вспомнити, дословно, тільки ночі, а днем не дуже.
Кран приїхав. І ось піднімаю, вже точно видно, що вона Ейфелева ось. Це він її піднімає ось.
Початковий варіант вежі для вітряка був заввишки 11 метрів, але перед установкою чоловік вирішив його підрізати і за допомогою крану встановив у себе на городі. З усім процесом допомагала дружина винахідника. Пані Лідія вже 40 років в усьому підтримує свого чоловіка.
Особливо, як вже результат є. Он обпиляв, як він черешню, всі кажуть: "Ліда, ну як ти йому дозволила обпиляти?" Ну, якщо потрібно, якщо вона робить тінь на батареї, ой, на панелі на сонячні. Ну, звісно, підтримати. Ну, вона відросте, я знаю, що вона така черешня добра.
Згодом через 2 роки винахідник встановив сонячні панелі, оскільки вітер є не завжди, але й з ними були складнощі. Аби отримати потрібну напругу від батарей, необхідно правильно повертати їх до сонця. А спеціальна установка коштує 3000 доларів, а ця сума для пенсіонера непідйомна.
Підождіть, я щось сам придумаю. І оце все я сам придумав. Оце з металобрухту все зробив. То моторчики там махонькі, отакі моторчики, а крутять такі, отаке те саме, отаке здоровенне крутять. Та той 60 Вт, а той 100 Вт цього моторчику там. Оце показує, значить, що в кожному гелєві акумулятори вітрякові, з вітряка. Це показує, що повні акумулятори вже. Оце показує. Повні. А це показує обще, скільки в акумуляторах в цих напруга.
Управляє та слідкує за всіма конструкціями Олександр Клименко з дому за допомогою пульту, який також зібрав сам. Він показує необхідні показники від швидкості вітру до кількості накопиченої енергії в акумуляторах. Також за допомогою пульту чоловік може зупиняти вітряк під час штормового вітру і управляти сонячними панелями як в ручному, так і в автоматичному режимах. Альтернативне джерело обертається на 320 градусів та змінює кут нахилу, аби вловити максимум сонячного світла.
Ось, значить, це саме, поїхали вліво, поїхали.
Це при ручному управлінні, правильно?
Да, це ось оце переключатель, ручне і автоматичне управління.
Навіть якщо не буде вітру та сонця, забезпечити живлення в будинку акумулятори зможуть ще 20 годин. Хоча таке явище малоймовірне, зазначає винахідник. Дар'я Візір, Павло Грунт, новини 9 каналу.
На місяць понад мільйон гривень заробітку. У Кривому Розі викрили підпільний кол-центр, працівники якого виманювали кошти під виглядом букмекерських ставок.
40 операторів спілкувалися із громадянами країни, схиляючи їх до участі в азартних іграх та обіцяючи великі відсоткові прибутки на фейкових інтернет-платформах. Проте після отримання коштів від жертв припиняли спілкування. Наразі затримано 7 організаторів та активних учасників. Працівники УСБУ Дніпропетровської області спільно з Нацполіцією провели обшуки у офісі та помешканнях фігурантів.
Виявлено мобільні телефони та комп'ютери з доказами незаконної діяльності, банківські картки, на які гравці надсилали кошти, готівку, одержану злочинним шляхом. Наразі трьом організаторам та чотирьом їхнім спільникам повідомлено про підозру за статтею 190 Кримінального кодексу України. Це шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх учасників схеми. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми.
Допомагають вирішити будь-яке питання. У Кам'янському фахівці єдиної диспетчерської служби приймають звернення від мешканців у різних галузях, починаючи від допомоги безпритульній тварині до усунення будь-якої аварійної ситуації у житловому фонді. Напередодні опалювального сезону служба посилила роботу. Докладніше про функціонування ЄДС у Кам'янському розкажуть мої колеги.
Юлія вже 5 років працює в єдиній диспетчерській службі міста Кам'янського. Жінка каже, пішла за покликанням, адже їй подобається допомагати людям.
Зараз ми приймаємо звернення з усіх аварійних ситуацій. Це повністю вода, світло, каналізація, опалення, тварини. З будь-якого приводу, коли звертається до нас заявник, кожна заявка, я стараюся її опрацьовувати, щоб допомагати людям.
ЄДС співпрацює з комунальними службами міста. Це дозволяє ефективно реагувати на виникнення надзвичайних ситуацій. За статистикою, в рік диспетчери обробляють майже 400 тисяч звернень кам'янчан. З них 60% питань вирішує міська аварійна служба. Очільник Кам'янського Андрій Білоусов роботу ЄДС оцінює дуже високо.
Сьогодні вчергове до нас завітав міський голова, проконтролював роботу диспетчерської служби. Дівчата працюють цілодобово, заявочки приймаються цілодобово.
Диспетчерська служба Кам'янського є унікальною, адже подібна система наявна лише у декількох мегаполісах країни. На відміну від інших, фінансується з держбюджету міста, а не з квартплат містян. Наталія Москаленко, Максим Алещенко. Новини 9 каналу.
За підсумками Кубка світу з ракетомодельного спорту дніпровські спортсмени увійшли у топ найкращих. 3 листопада стали відомі індивідуальні результати всіх учасників у поточному сезоні. За результатами 5 етапів два юніори з Дніпра посіли перше та третє місця. Із переможцями поспілкувався Сергій Філіпов.
Jedna, start!
Перемога в цьому виді спорту – це лише якісний політ власноруч зробленої моделі. Найвище, найвидовищніше чи найтехнічніше, в залежності від вимог у своєму класі. Однак за лаштунками залишається ціла боротьба. Софія Фісун отримала бронзу в особистому заліку і добре знає, що політ її моделі – це правильний підбір безлічі параметрів та компроміс технічних характеристик.
Наприклад, більш сильний двигун, він буде більш важкий і може якось через сильний імпульс зруйнувати модель та погіршити її якість.
В першу чергу йде боротьба за вагу, бо чим легша модель, тим далі вона може пролетіти. На рахунку кожна десята частина граму, тож у нагоді стають сучасні матеріали. Без них неможливо показати серйозні результати.
Це плющений карбон, який називається спредом. Він взагалі робиться нашими українськими інженерами-технологами. Взагалі цікавились навіть представники ракетно-космічної галузі України цим матеріалом, бо вони збиралися його використовувати на супутниках.
Ракетомоделісти кажуть, їхня діяльність – це одночасно і спорт, і наука. І основні змагання проходять завчасно в інженерній лабораторії. Фізика, математика, аеродинаміка та навіть гідрометеорологія. Ці знання потрібно вкласти у свою модель.
Точка роси дає дуже влажність, тобто в повітрі вона вологість дуже велика. Якщо велика вологість, то є і можливість підриву двигуна, тому що може взриватися двигуни.
Родіон Струзман у персональному заліку найкращий в своїй категорії. Він набрав найбільше балів. Розрахунки робить в спеціальній програмі від американського агентства НАСА. Туди можна закладати різні параметри майбутньої ракети – матеріал, форму, розміри, погоду в момент старту та силову установку. Це значно спрощує усі розрахунки.
Ми можемо вибрати двигун, тобто загрузити двигун, який у нас якраз там і був. І можемо провести демонстраційний польот і розрахувати плюс-мінус висоту, на яку воно взлетить.
Підготовка до змагань тривала у складних умовах, розповідають призери. Блекаути заважали працювати з матеріалами та порушували технологічні процеси. Через воєнний стан в країні заборонені будь-які польоти. А за півроку до змагань дізналися, що організатори змінили вимоги до двигунів. Але це не стало на заваді показати результати попри будь-які складнощі. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
У Дніпрі триває всеукраїнський культурно-просвітницький проєкт «Бахівська академія». Розпочався він 19 років тому на сході нашої країни. Ініціаторами виступили тоді музиканти та викладачі нового Бахівського товариства з міста Лейпциг. З початком війни німецьке консульство перемістилося до Дніпра і разом з ним перенесли культурні проєкти, в тому числі Бахівську академію. Про особливості цьогорічного проєкту та що очікуватиме дніпрян на заключному концерті, розкажуть мої колеги.
На репетиції підсумкового концерту 9-ї Бахівської академії учасники хору, камерного оркестру навчального закладу та солісти. Серед виконавців – студенти, аспіранти та викладачі Дніпровської академії музики. Музиканти не тільки з Дніпра, але й з Києва та Львова виконують шедеври Йоганна Себастьяна Баха. Більшість з учасників не вперше бере участь у масштабному проєкті, який до війни був міжнародним.
Коріння цього проєкту в місті Донецьку від 2004 року, і з 2016 року цей проєкт вже проходить на базі Дніпровської академії музики. В 2016 і в 2018 році були у нас численні представники нового Бахівського товариства з міста Лейпцига. Це представники різних музичних спеціалізацій. Тут і духові, дерев'яні інструменти, духові, мідні інструменти, і викладачі з вокалу, майстри гри на органі, музиканти-теоретики. Ось, але за всім відомих обставин, спочатку це ковід, потім військова агресія, ми проводимо Бахівську академію силами фахівців, бахознавців саме з України.
Як виконували твори Баха його сучасники, музиканти досліджують стиль найвидатнішого композитора світу і прагнуть інтерпретувати виконання його творів на сучасних інструментах. З цією метою до Дніпра завітали професійні коучі, виконавці барочної музики, які проводять для студентів майстер-класи.
Наша ідея цьогорічна полягає саме в тому, щоб трошечки познайомити студентів з таким цікавим напрямком виконавським, як історично поінформоване виконавство. Цей напрям вирізняється серед інших, тому що його задача є сформувати таке виконання музики, яке було би притаманне для виконання тих часів.
Ми дуже багато уваги приділяємо текстам, їх вимові, саме німецькій або латина, як вони подавалися, артикуляції в оркестрі, штрихи. Ми знайомимо студентів з барочною скрипкою, з барочним смичком. Також у нас задіяні такі інструменти, як клавесин оригінальний і орган, які надають цьому, звісно, такого колориту зовсім інакшого. І саме ці інструменти в той час використовувалися для того, щоб цю музику виконувати.
Барочна скрипка, клавесин, орган надають звучанню особливого колориту, констатують фахівці.
Це щось таке особливе і вільне, і нетипове. Воно з одного боку складне, бо треба виконавство на жильних струнах, до прикладу, і бароковими смичками, воно є дещо складніше, має свою специфіку, там струни рвуться частіше. Але, на мій погляд, і не тільки мій, воно створює певне звучання, таке от, не таке, як ми маємо на сучасних інструментах.
Така музика, на жаль, чомусь, її складно виконувати в традиціях історично поінформованого виконання, і вона зазвичай в нашій країні не так часто виконується. А для студентів я вважаю, що це просто необхідно, по-перше. По-друге, це надзвичайно, як на мене, під час війни музика, яка дає сили, яка дає енергію, яка вселяє позитив і впевненість в те, що все буде добре.
Заключний концерт 9-ї Бахівської академії відбудеться 15 листопада о 17 годині в Дніпровській академії музики. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Продовжуємо стежити за подіями Дніпра та області і оперативно інформувати на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Якщо маєте цікавий привід для обговорення або новину, повідомте за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. На цьому все. Гарних вихідних і теплих зустрічей.